Добрий день! Сьогодні тема уроку «Якими бувають рослини?». Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Давай з тобою подумаємо, що таке природа? Природа – це те, що нас оточує, це все те, що створене природою, а не людиною. На які дві групи можна поділити природу? Вона поділяється на живу та неживу природу. А що належить до живої природи? До живої природи належать люди, тварини, комашки. Сюди ж ми можемо віднести до тварин, сюди звірі, птахи, дійсно, також рослини. Давай спробуємо з тобою розгадати даний ребус та подумати, про що буде сьогоднішня наша розмова. В нас є порося, малина і літера «И». В нас є порося. Так, ми перші дві літери прибираємо, виходить по, прибрали. Далі в нас є рос. Так, далі малина, ма прибираємо, ли, н. Так, у нас виходить рос, лин і рослини. Отже, тема уроку – це рослини. Сьогодні ви ознайомитеся із будовою рослин та значенням кожної частини. До якої природи належать рослини? Вони належать до живої природи, тому що вони їдять, ростуть, розмножуються, дихають і відмирають. Скажи, що потрібно рослинкам для життя? Для життя рослинам потрібне світло, вода, повітря, тепло. Який же шлях долає насінинка, аби знову стати насінням? Правильно, вона має потрапити в землю, прорости, стати великою рослиною, вирости, зацвісти, викинути плід з насінням. Визріти насіння має, так? Рослина відмирає і, звичайно, насінинка знову повертається в ґрунт. Такий в нас є шлях. Насінина, паросток, доросла рослина, цвіт, плід і знову насінина.
Давай пограємо в гру, так чи ні? Рослина – це не жива природа. Ні, це жива природа. Сонце дає світло і тепло. Звичайно. Плоди утворюють на місці квіток. Утворюються плоди на місці квіток? Звичайно, так. Плід тримає листя і квітку. Ні, стебло тримає листя і квітку. Коріння закріплює рослину в ґрунті. Абсолютно згодна, тому це є однією з таких надважливіших частин організму нашої рослини. У квітці утворюються тільки плоди. Ні, насіння теж утворюється в квітці. У плоді вишні одна насінина. Так. Плід у рослини – це орган розмноження. Так. Тому що я думаю, що ви бачили, що, наприклад, якщо ви їсте якийсь плід, будь те фрукт, яблучко, можливо, вишенька, то ви знаєте, що там є насінинка. А якщо є насінинка, то це значить, що цей плід є джерелом розмноження. У природі велика різноманітність рослин. Їх ще називають зеленим дивом землі. У кожної рослини є корінь, стебло, листя, квітки та плоди. Це все органи рослини. Кожен з них виконує певну роботу. Не буває рослинок без коріння. Воно закріплює рослину в ґрунті, по корінню поступає волога, речовини, потрібні для життя рослини. Не буває рослини без стебла. Воно утримує рослину над поверхнею ґрунту, підводить до сонця. Від кореня по стеблу просувається вода і розчинені в ній поживні речовини. Не буває рослини й без листків. Вони випаровують воду і добувають поживу з повітря. Кожна квітка – це майбутній плід, в якому дозріває насіння. Давай подивимось, для чого призначені органи квіткової рослини. На зразочку нашого помідора. Починаємо з коріння. Корінь всмоктує з ґрунту воду з мінеральними солями. Далі в нас іде стебло. По стеблу рухається вода з мінеральними солями та поживні речовини. Далі формуються у нас що? Листки. У листках утворюються поживні речовини, такі як крохмаль або цукор. Далі ми кажемо, що із квітки утворюється плід із насінням. Плід захищає і поширює насіння. З насіння виростає нова рослина. Рослини відрізняються за формою та розмірами, будовою органів і, звичайно ж, тривалістю життя.
Скажи, які однорічні та багаторічні рослини ростуть в саду? Ми знаємо, що багаторічні рослини – це рослини, які живуть багато років. Сюди відносяться усі види дерев, так? І ще деякі рослини, які є багаторічними. А є однорічні, ті, які можуть жити лише один рік. Тобто насінинка падає в землю, проростає, вона рік росте, потім, коли плід з насінням відпадає, рослинка відмирає, і насінинка знову падає, і на наступний рік з неї виросте нова рослина. Це однорічна рослинка. Підготуй розповідь про тривалість життя дерев. Дякую за роботу. Обери, будь ласка, цеглинку, яка відповідає твоїй роботі на сьогоднішньому уроці, де жовта – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога, і синя – я можу працювати краще. Дякую за увагу!